Понад 600 сімей Києва нарешті отримали можливість приватизувати житло. Протягом 2 років вони оббивали чиновницькі пороги, аби їм дозволили реалізувати своє законне право. Втім, до прохань та аргументів людей не дослухалися, розповідають мешканці столиці. Почули їх лише депутати Київради від фракції «Об'єднання «Самопоміч».
Зверталися за допомогою, щоб вони допомогли нам якось вирішити цю проблему, але ця проблема чомусь не рішалася. Не знаю чому. Тобто нас ніхто не почув, поки не прийшов депутат.
Василь Бойко із сім'єю проживає на 10 квадратних метрах. Розповідає, що їм тут не давали навіть прописатися. Втім, зараз Київрада дозволила приватизувати кімнатку.
Судилися із совхозом, ніхто, ну, агрокомбінат Пуща-Водиця, і ніхто не шевелився. Ми стукали в кожні двері, ніхто нам не відкривав. А хлопці самопомічі під'їхали, ми поговорили і буквально здвинулося за 2 місяці все.
2 місяці знадобилось депутатам від фракції «Об'єднання «Самопоміч», аби допомогти киянам із приватизацією житла.
Основна проблема – це в блокуванні чиновниками реалізації прав мешканців гуртожитків, конституційних прав, моральних прав, етичних прав. Ініціювали перевірку стану їхніх справ і пройшли всі круги, можна так сказати, бюрократичного механізму, це комісії КМДА, департаменти КМДА, і отримали те рішення, яке дозволяє їм зараз вже реалізовувати.
За словами депутата Максима Гапчука, у Києві ще понад 100 гуртожитків, мешканці яких також мають право на приватизацію житла. Тож фракція «Об'єднання «Самопоміч» і надалі допомагатиме людям реалізувати свої законні права, переконує столичний депутат.